З миті вшанування Георгія Ґонґадзе та усіх українських журналістів. Дуже дякую. Ґонґадзе, ви будете мати можливість, змогу ознайомитися ось уже за кілька хвилин. А перед тим давайте знову згадаємо про Георгія тими словами, які несуть в пам'ять про нього його друзі, колеги. А розпочнемо ми із Мирослави Ґонґадзе.
Вам всім дякую, що ви солідарні сьогодні з нами. І ця боротьба не закінчується. Зараз вона дуже кривава, вона зараз з Росією, але вона, ми маємо і внутрішню війну також. Нам треба ще дуже багато сил для того, щоб відновити свою країну і відбити від зовнішнього ворога, і дуже багато сил для того, щоб збудувати цю країну такою.
Героям слава! Дякую, Іване. І далі слово також хочу надати ініціаторці та голові наглядової ради премії імені Георгія Ґонґадзе Тетяні Терен.
Добрий день. Я сьогодні, прокинувшись і е, загибелі Георгія, пригадала дві тисячі вісімнадцятий рік, коли ми починали думати, обмірковувати премію імені Георгія. І тоді, яким ми Георгія пам'ятаємо, ким він для нас є. І я пригадую теж свої думки і відчуття, бо я говорила, що особисто для мене це, з одного боку, людина і обличчя з